Бавовна одразу у п'яти регіонах Росії. Цієї ночі дрони атакували місто Торопець у Тверській області. Там, як кажуть кремлівські пропагандисти, спалахнула пожежа. Але в російських телеграм-каналах пишуть, що місцеві чули вибухи і, ймовірно, Б П Л А або його уламки впали на склад боєприпасів. Через детонацію і пожежу тамтешній губернатор уже оголосив про евакуацію населення в сусідній населений пункт. Однак влучання в арсенал офіційно російська влада не визнає. Також відомо, що вибухи цієї ночі лунали у Брянській, Смоленській, Тульській та Орловській областях Росії. Ворожі склади боєприпасів біля окупованого Маріуполя знищили військово-морські сили Зе Ес У. За вже підтвердженою інформацією, ракетним ударом вдалося розбити інфраструктуру сховищ та тонни снарядів, мін та ракет для Пе Пе О в них. Ці супутникові знімки, на яких видно масштаб та територію, вражену ударом, опублікувала Радіо Свобода. На кадрах сліди пожежі та детонації боєприпасів одразу на трьох локаціях. У В М С кажуть, вразити ці об'єкти вдалося завдяки українській розвідці. А радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко за вдалий удар подякував не лише українським військово-морським силам, а й маріупольцям в окупації, які допомогли знищити ворожі арсенали. Майже дві сотні бойових зіткнень за добу росіяни і надалі використовують перевагу в живій силі і авіаційній підтримці та атакують українські позиції.